Вітаємо всіх на каналі Деревосад та Виноград. Сьогодні я зверну вашу увагу на такі пошкодження на корі. Це все цикадка, це шкідник, який появляється в високій траві або в зелені, яка є поруч. Цього року трошки це не вконтролював, і на всіх молодих приростах яблуні, груші є ось такі пошкодження. Якщо ви такі пошкодження в себе бачите, потрібно з ними боротися восени та навесні. Попереднього року я вже мав такі вражені пагони, і я боровся от з таким препаратом «Здоровий сад». Компанія Велагро. Тут у нас норма 400 мл на 10 літрів. Вона робить плівку. Це типу на основі олій. Ви, можливо, зустрічали таке, як 30D, 30В. Оце щось ідентичне, але по характеристиках набагато краще. За рахунок того, що тут є і залізо, мідь, цинк, сірка, тобто вона має і фунгіцидну дію, і інсектоакарицидну дію. Вона закриває ці всі пори, і оці всі яйця, які тут залишені в корі, вони просто задихаються. Рекомендую, обробляю вже другий рік сад, і, в принципі, потім цієї шкоди немає. Воно потім затягує за рахунок фунгіцидної дії, і все виглядає потім адекватно. Бережіть свої молоді сади.